Вітаємо вас, шановні телеглядачі. Дякуємо, що серед розмаїття телевізійних програм ви віддали перевагу саме нашій, щоб разом з нами згадати найважливіші події минулого тижня у підсумковій інформаційній програмі «Місто». Ось і сьогодні, якщо ви затримаєтесь біля телеекранів ще на двадцять хвилин, то дізнаєтесь.
Де у Луцьку відзначили Міжнародний день миру? Для чого у дитячому садочку номер сімнадцять відкрили острівець здоров'я? Як вирішуватимуть проблему підтоплення у двох мікрорайонах міста? Хто презентував частинку Швеції на оригінальних світлинах? Про ці та інші події минулого тижня детальніше у підсумковій інформаційній програмі «Місто».
Розпочався минулий тиждень Міжнародним днем миру, встановленим Організацією Об'єднаних Націй ще двадцять п'ять років тому. Саме двадцять першого вересня генеральний секретар Організації Об'єднаних Націй пан Гі Мун тричі вдарив у дзвін, тим самим закликавши людство призупинити цього дня бойові дії хоча б на двадцять чотири години. Міжнародний день миру відзначили і у Луцьку школярі навчально-виховного комплексу номер двадцять два ліцею урочистою лінійкою за участі учасників антитерористичної операції та ветеранів війни в Афганістані.
До слова, в Україні Міжнародний день миру відзначають з дві тисячі другого року. Сьогодні ж така дата для нашого народу є особливо важливою, бо на Сході триває неоголошена війна, у якій вже загинули сто сорок волинських хлопців. Про це нагадав школярам навчально-виховного комплексу числом двадцять два учасник антитерористичної операції Сергій Мерчук.
Цим дітям я би хотів побажати насправді миру, щоб ніколи не лилися сльози в сім'ї, коли твій батько на сході, коли він повертається, а щоб лилися тільки сльози радості, коли він повертається зі сходу, коли його зустрічають на пероні, коли його зустрічають як справжнього воїна, як чоловіка, захисника, щоб свої діти пишалися ними, не забували той подвиг, який вони зробили. Але ніколи, щоб вони не плакали від сліз, щоб не плакали від того, що їхні батьки загинули, і щоб, не дай Бог, війна прийшла сюди. Доки є такі чоловіки, які захищають свою країну, війни тут не буде. І через то Ми були на сході, щоб не було війни тут.
День миру покликаний змусити людей не тільки задуматися про життя без пострілів, а й зробити щось заради нього. Зокрема, учні цього навчального закладу організували разом з батьками виставку продаж виготовлених власними руками оригінальних доробків, кошти від продажу яких підуть на потреби військовослужбовців та підтримку ветеранів війни в Афганістані. До слова, саме від цієї спілки учень навчально-виховного комплексу номер двадцять два Максим Вознюк отримав грамоту за волонтерську діяльність. Варто нагадати, що у цьому навчальному закладі вчаться п'ятдесят п'ять учнів, у родинах яких є учасники А Т О, які до сьогодні бережуть мир на сході України. Серед школярів і Ольга Петрук, брат якої перебуває у зоні А Т О, і якій щодня сльози матері нагадують, що таке мир і якою ціною він дається.
Знаєте, свідомість е, людей змінюється, вона стає якоюсь. Починаєш е, цінувати кожну хвилинку твого життя, починаєш бачити хороше у най, ну, найдрібнішій такій якісь е, речі. І знаєте, таке явище, як мир, я не думала, що воно буде настільки важливе в нашій країні. Е, Мир, перш за все, це не бачити сльози своїх батьків, своєї мами. Це знати, що завтра е, ти прокинешся і ти не будеш чути пострілів, вибухів, і що все буде спокійно, в країні буде все спокійно, не буде цих постійних е, розмов про війну. Всі зможуть нарешті е, зітхнути з полегшенням і ну, нарешті зажити нормально, спокійним життям.
На завершення урочистої лінійки у Міжнародний день миру учні сьомих класів навчально-виховного комплексу номер двадцять два об'єдналися у великий хореографічний колектив і створили флешмоб «Перлина України», тим самим долучившись до акції, яка цього дня охопила увесь світ. А далі школярі реальними діями підтримали День миру плетінням маскувальної сітки для наших бійців на сході України. Це був не просто урок трудового навчання, а життєва позиція луцьких дітей, справжніх патріотів рідної вітчизни.
У Луцьку є два проблемні мікрорайони, де у період осінніх дощів та весняної повені мешканці зазнають неабияких збитків. Це Малоомелянівський масив та Вересневе, що у районі цукрового заводу. Десятиліттями місцева влада ігнорувала звернення мешканців цих районів, і тільки за каденції міського голови Миколи Романюка проблеми лучан почали вирішувати.
Проект вуличної каналізаційної мережі разом з мешканцями Малоомелянівського масиву обговорили ще весною, уточнили деталі і виділили кошти, а це шість мільйонів державного і два з половиною мільйона гривень місцевого бюджетів.
І як поінформував лучан та міського голову під час робочої наради начальник управління капітального будівництва Леонід Карабан, сімдесят відсотків робіт вже виконано. Тим часом тривають будівельні роботи з будівництва самоплинної каналізації, змонтовано колодязі, одночасно триває зведення каналізаційно-насосної станції.
Те, що міська рада обіцяла, це міська рада і зробила. Зроблений проєкт, почалися роботи, зараз підійшли вже впритик до будівництва ка ен ес. Тобто, я так думаю, що до жовтня місяця ця процедура буде завершена. Але залишається інше питання. Питання залишається конкретно з кожним господарем, з кожним двором, з кожним провулком і так далі. Тому що провулків багато, і далі вже міська рада робити не буде. Тобто треба буде вже людям кожному думати про те, яким чином, як, як ускорити, як здешевити і провести те, щоб вже дійсно Малоомелянівський мікрорайон був цивілізований, був похожий на дійсно район міста, а не якийсь там занепад і так далі. Тому що ще в самому районі жителів багато, люди хороші, люди працьовиті, але просто це буде впиратися і в кошти, і в їх бажання.
Аби цього року завершити будівництво, мешканцям масиву необхідно якнайшвидше виготовити проєктну документацію на підключення до централізованої каналізаційної мережі, бо тільки після цього можна буде асфальтувати дороги, здійснювати благоустрій. А наступного дня така ж робоча нарада відбулася і у мікрорайоні Вересневе, де триває будівництво мережі водовідведення. До слова, загальна вартість робіт тут сягає шістнадцяти мільйонів гривень. Аби не псувати вулицю, спеціалісти Луцькспецбуду використовують сучасну техніку, протягуючи труби під землею, таким чином зводячи до мінімуму вартість робіт, не втрачаючи при цьому якість, а для лучан то ще й мінімум незручностей, особливо дощової погоди.
Ми задоволені, що процес пішов, робота робиться, ми бачимо результати і надіємося, що найближчим часом будуть роботи вже закінчені, бо того, що ми вже ждали їх десятки років.
Леонід Карабан розповів, що залишилося зробити ще майже сімсот метрів мережі. Цьогоріч вулиці, де ведуться роботи, асфальтувати не будуть, хіба що підсиплють щебеню, а у бюджеті міста на дві тисячі шістнадцятий рік запланують кошти на облаштування доріг на Вересневому.
То станом на сьогоднішній день господарсько-побутова каналізація на Львівському масиві, Малоомелянівському, як вони як себе називають. Тут на Вересневому, скажімо так, роботи йдуть повним ходом. Фінансування те, яке було виділено з міського бюджету, воно вже використане. Я впевнений, що тут десь по центральній вулиці до двадцятого жовтня буде завершені роботи.
Єдине, що може затримати процес будівництва, то підключення садиб до централізованої каналізаційної мережі, бо не у всіх лучан є для цього кошти. Відтак Микола Романюк запропонував співфінансування – шістдесят відсотків місцевого бюджету і сорок відсотків мешканців мікрорайону. Громадяни погодилися на таку пропозицію нашого міського голови.
Минулого тижня вихователі та вихованці дошкільного навчального закладу числом сімнадцять обласного центру запросили керівництво нашого міста у гості, аби не тільки ознайомити високоповажних осіб з роботою екологічної студії, яка діє тут уже більше двадцяти років, а й відкрити острівець здоров'я. Нову цікаву родзинку у рамках екологічної акції «Посади лікарську рослину, збережи здоров'я для дитини».
У цьому дитячому садочку педагоги доцільно вважають розпочинати науку про взаємостосунки суспільства і навколишнього середовища вже з дитинства, адже малеча має своє бачення усього живого, що нас оточує. Здійснюючи екологічну просвіту, педагоги та вихованці дошкільного навчального закладу номер сімнадцять не обмежуються тематичними літературно-музичними композиціями. Тут збирають кришечки від пляшок на протези для воїнів А Т О, а найближчим часом діти стануть учасниками студії натуралістів у Луцькому зоопарку. Запрошення до співпраці від Людмили Денисенко разом з оригінальними подарунками вже отримано. А секретар Луцької міської ради Сергій Григоренко, колишній вихованець цього дитячого садочка, побажав рідному колективу успіхів і обіцяв підтримку. І разом з Миколою Романюком вручив подяки міського голови подвижникам одного з найпрестижніших садочків обласного центру Волині. Далі усі разом з активістами агітбригади «Екологічна варта» урочисто відкрили острівець здоров'я. Це не просто клумби лікарських рослин, з яких збиратимуть трави і готуватимуть дітям фіточай для профілактики застудних захворювань та імунодефіциту. Нова завідувачка цього дошкільного закладу Світлана Краля знайшла цікаву родзинку в екологічному вихованні, яка може стати прикладом для наслідування. А діти з часом вчитимуть дорослих мудрості фітотерапії.
В цьому куточку діти будуть ознайомлюватися з лікарськими рослинами, знати, як за ними доглядати правильно, яку вони несуть лікувальну, цілющу дію ці рослини. Сподіваюся, що ці знання, які вони отримають тут, допоможуть їм і в майбутньому їхньому житті. Вони будуть ділитися своїми знаннями, своїми однолітками, можливо, навіть із батьками, дорослими, бабусями, дідусями, які, не, скажімо так, не досить добре знають про лікарські рослини.
Цього дня на острівці здоров'я висадили близько ста лікарських рослин та декоративних кущів, люб'язно наданих спеціалістами Волинського лісового селекційно-насінневого центру. А ще поруч алею самшиту, кущі бузку та жасмину. Малеча з ентузіазмом допомагала дорослим у цьому процесі, бо вже знає, для чого озеленює планету, закликаючи лучан берегти природу.
Люди, будьте мудрими завжди, не смітіть у себе під ногами, бережіть планету від біди, а чистіше вона стає з роками.
Наш міський голова Микола Романюк у таких акціях бачить більше, ніж просто висадження рослин, навіть лікарських, бо розуміє глибину цього уроку, виховний момент якого дасть результати вже зовсім скоро.
Напевно, можна багато говорити, але просто поверніть камеру і подивіться на діток, з якою любов'ю вони роблять цю справу. Жодною книжкою, жодним Жодним фільмом, жодною розповіддю, напевно, не можна замінити те, що діти безпосередньо мають можливість, як кажуть, доторкнутися до живої природи. Саме от з таких років, коли діти розумітимуть важливість, важливість саме основне того, що природу потрібно берегти, що її треба якомога більше пізнавати.
До слова, тільки за останні три роки в усіх дошкільних закладах Луцька повністю замінена побутова техніка, а у садочку числом сімнадцять кухню переведуть з газового на електричне постачання і, звичайно ж, додадуть коштів на утримання тварин екологічної студії.
Минулого тижня у галереї мистецтв Луцьк відбулося відкриття виставки світлин фотохудожника зі Швеції Ганса Вакнера. Майстер постійно перебуває у творчому пошуку, і одна з останніх знахідок – схоплена мить життя відомих людей. А ще заслуговує уваги надзвичайно цікавий проект фотохудожника «Мій Пікассо». Жаль, тільки виставка діяла до завершення минулого тижня.
Десяток світлин шведського фотомайстра Ганса Вакнера – то тільки маленька частинка творчого доробку, створеного впродовж останніх чотирьох років. Це швидше хобі людини, яка тримає у руках професійний кенон з потужним об'єктивом і має час довго чекати кадр, аби зафіксувати чи то рідного брата, чи комаху у цьому жорстокому світі, де навіть мистецтво зазнає кризи. До Луцька Ганс Вакнер приїхав уперше, але враження від нашого міста та лучан переповнюють гостя зі Швеції.
Yeah, I think it's uh, it's my first time here at Lutsk, and uh,
Це мій перший візит до Луцька. Мене дуже вразила дружелюбність та гостинність лучан. Тут я почуваю себе як удома, і навіть місцева архітектура нагадує мені Швецію, ці місця, звідки я приїхав.
a certain place where I come from.
Фотомайстер не приховує тяжіння до екологічної тематики, нічної зйомки, коли доводиться експонувати кадр до десяти секунд, і ніякого комп'ютерного фотошопу. Оту частинку Швеції побачили лучани на виставці, яка вже побувала в Одесі, а після нашого міста презентуватиметься у Софії Київській.
Виставка шведського фотохудожника Ханса Вагнера – це ще одна мистецька подія, яка наближає Луцьк до Європи. Саме через такі мистецькі проекти ми маємо унікальну можливість вести діалог мовою мистецтва, пізнавати один одного. І сьогодні ми мали таку можливість поспілкуватися в мистецькому середовищі, дізнатися один про одного більше.
Більшу частину проекту шведського фотохудожника лучани мали можливість побачити у художньому музеї з нагоди презентації лінориту «Жінка у кольє» Пабло Пікассо. А найближчим часом до нашого міста приїде група шведських митців, аби у рамках проекту «Подолання стереотипів задля довіри та надії» показати, як мистецтво долає кордони.
Минулий тиждень був позначений святковими датами та ювілеями. Зокрема, Луцькому автомобільному заводу, тепер знаному як корпорація «Богдан», виповнилося шістдесят років. Урочисту дату відзначили більш ніж скромно, але це аж ніяк не вплинуло на щирість поздоровлень гостей, які прийшли привітати колектив заводу і вручити подарунки та нагороди ще й до Дня машинобудівника України.
Цього дня складальний цех автозаводу гомонів численними вітаннями високоповажних гостей, які вшановували сімсот працівників підприємства у день професійного свята і день народження заводу. За шістдесят літ тут виготовлено півмільйона одиниць продукції. Розпочинали з автолавок, потім знаменитих волинянок, а сьогодні це сучасне виробництво, що поставляє автобуси і тролейбуси не тільки в усі регіони України, а й за кордон. Тут вперше розробили модель автобуса з газовим двигуном, нову модель електробуса і тролейбуса з автономним ходом, а найближчим часом відновлять виробництво туристичного автобуса підвищеного класу комфортності. Словом, Луцький автомобільний працює за гаслом «Задумано, втілено, працює». Чим ще гордиться завод, то трудовими династіями, ветеранами, які передають досвід молодим. Саме вони сьогодні роблять усе, аби відмовитися від російських комплектуючих і перейти на вітчизняну продукцію. Отож за професійний пошук, майстерність і відповідальність отримували працівники Луцького автомобільного почесні грамоти й нагороди.
Це підприємство, його трудовий колектив вписав славну сторінку в історію розвитку нашого міста. Це підприємство дуже важливо. Ми гордимося тим, що є таке підприємство. Сьогоднішній день це є сучасне виробництво, яким ми повинні гордитися. Це є виробництво з саме сучасними технологіями і саме основне з високопрофесійним колективом. Тому я щиро від душі вітаю, дякую всім ветеранам, які працювали на цьому підприємстві. А нинішньому колективу побажаю єдине чого – це побільше замовлень.
У день народження заводу автомобілебудівники зробили теж подарунок – автомобіль швидкої допомоги спілці ветеранів Афганістану, які у свою чергу відправили його на схід України у зону антитерористичної операції.
А ось колектив благодійного фонду «Волинь дві тисячі чотирнадцять» минулого тижня відзначив тільки першу річницю діяльності. Вона позначена благодійною допомогою українським військовослужбовцям майже у тридцять мільйонів гривень. І, як зазначив луцький міський голова Микола Романюк, це значно більше, аніж просто надання власних коштів. Це жертовність, якої відстоюють цілісність України близько двадцяти однодумців благодійного фонду «Волинь дві тисячі чотирнадцять».
Не треба допомагати тим, хто не просить, не варто радити тим, хто не звертається за порадами, варто допомагати тим, хто цього потребує і не боїться про це говорити. Саме за такими критеріями працює команда благодійного фонду «Волинь дві тисячі чотирнадцять», що й дає вражаючі результати, а головне, його однодумці можуть чесно дивитися людям у вічі.
Нам вдалося Долучити до доброї справи під брендом «Волинь дві тисячі чотирнадцять» небайдужих патріотів, які пов'язані в більшій мірі з бізнесом, було не випадково, тому що до нас приєднались люди, які і в своєму звичайному житті до війни були активні, займали активну громадянську позицію. Люди, які почали робити внески в благодійний фонд, робити добрі справи, стали на цей шлях, і вони розуміють, що нам Бог дає, і якщо ми можемо дати іншим, то це щастя.
Позаду рік наполегливої роботи, позначеної почесними грамотами керівників силових структур, церковними нагородами за жертовність духовенства Української православної церкви Київського патріархату. А почесний громадянин Луцька Олександр Хацевич навіть у свій день народження спеціально приїхав до рідного міста привітати команду благодійного фонду особливими відзнаками. Долучився до поздоровлень і наш міський голова Микола Романюк.
Завдяки вам і Україна встояла. І завдяки вам той період, коли держава готувалася створювати армію, той період, коли робилися ці кроки, перші кроки в Україні по забезпеченню нашої армії, завдяки вам армія і наші хлопці і залишились живі, і армія сьогодні в нас в Україні є. Я щиро від душі вам за це хочу також подякувати.
Здається, після першої річниці діяльності послідовники фонду додасться, а хлопці з передової запевнили, що з благодійним фондом «Волинь дві тисячі чотирнадцять» вони почуваються захищеними з тилу.
І це все, про що ми хотіли розповісти вам у сьогоднішньому випуску програми «Місто». Сподіваємось, ви не тільки разом з нами згадали найважливіші події минулого тижня, а й отримали багато цікавої та корисної інформації. А сьогодні дякуємо, що дозволили нам завітати до ваших гостинних осель. І сподіваємось на зустріч уже наступного тижня на цьому ж каналі. Мир вашому дому!